Виконуємо номер 5.14 із підручника Алгебра 8 та номер 10.14 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Спростіть вираз та знайдіть його значення, якщо а дорівнює 79, b дорівнює мінус 0,2. Відтак дізнаєтесь, у якому році футбольна команда «Динамо» Київ уперше виборола Європейський кубок кубків. Приступаємо до виконання. Винесемо у чисельнику першого дробу спільний множник мінус 5а за дужки. В дужках отримаємо а відняти 7. Із знаменника першого дробу винесемо спільний множник b за дужки. В дужках буде b додати 4. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому і в чисельнику другого дробу поміняємо місцями наші доданки. І тепер виконуємо множення чисельника на чисельник, мінус поставимо перед дробом, а знаменника на знаменник. І скорочуємо, мінус не забули. Суму b4 і різницю а7 отримаємо мінус дріб, чисельник якого 5а, знаменник b. Ну, а тепер знайдемо його значення. Якщо а дорівнює 79, b дорівнює мінус 0,2, то 5 множимо на 79 чисельнику і ділимо на мінус 0,2. Записуємо знаменнику. Частка відділення від'ємного над від'ємне буде число додатнє, тому 5 множимо на 79, подамо знаменником 1, і поділимо на 2 десятих, подамо у вигляді звичайного дробу 2 десятих, а помножимо на 10 других.
І скорочуємо 10 і 2 на 5. Маємо 25 помножити на 79, знаменнику 1. Помножимо 25 на 79 стовпчик. 5 на 9 – 45, 5 записали, 4 запам'ятали. 2 на 9 – 18, да 4 – 22. Множимо на 7, 7 на 5 – 35, 5 записали, 3 запам'ятали. 2 на 7 – 14 та 3 – 17. Виконуємо додавання. 5, 7, 9, 1. Буде 1975. І записуємо відповідь. Отже, у 1975 році футбольна команда «Динамо Київ» уперше виборола Європейський кубок кубків. Номер 5.14 із підручника «Алгебра 8» та номер 10.14 з підручника «Математика 8» виконано.